Отже, на вашу думку, за яких умов Захід може дозволити Україні бити по території Російської Федерації їхньою зброєю?
Ну, я думаю, що цей процес потрошки йде. Тут питання часу, коли вони все-таки під тиском і України, і об'єктивної ситуації, коли Росія не готова навіть розуміти, що Захід насправді грає в компроміси, каже про деескалацію, натякаючи такими заявами, що і, по суті, рекомендаціями не бити по території Росії. В принципі, я не бачу перешкод логічних, щоб це сталося. Вже є певні заяви, до речі, з боку деяких, тієї самої Британії, інших гравців, що вони не проти того, щоб вдаряли по російській території. Але щоб це було більш таке загальна ситуація, тут знову ж таки треба час, щоб вони дозріли, як дозрівали до хімарсів, дозрівали наші західні союзники до можливості самої передачі F-16, хоча це також ще не є фактом остаточним, на жаль. Я думаю, що за найближчі там рік, півроку, можливо, навіть це стане, в принципі, нормою. Але інше питання, чи не будуть там деякі, знову ж таки, рекомендації, що ви можете всередині бити Росію десь там, а там не бити, наприклад, там, де біля ядерних об'єктів чи якихось інших місць, які загрожують економічним потужностям, пов'язаним з деяким західним бізнесом, чи якісь можуть бути негативні впливи на загальну кон'юнктуру. Ну, як ми бачили це по рекомендаціях не бити по заводах. Ну, тут справа українського лобізму, справа послідовності і справа демонстрації того, що Росію зупиняє тільки сила і сила, власне, на її території. Тому що дійсно справедливість – це коли не тільки Україна, ми боремося за окуповані території, і від цього, знову ж таки, українські території і окуповані, і не окуповані страждають, а російські території страждають мінімально. Навіть це все дуже сильно посилює можливості навіть інформаційні для Росії продовжувати російського суспільства підтримувати цю війну.
Юрій, на вашу думку, які події можуть прискорити ось цей процес дозрівання західних політиків до такого бажаного для нас рішення?
Ну, я думаю, тут перше треба, щоб провалилися знову черговий раунд сподівання на якесь мирне рішення. Тому що якщо почнеться розмова про перемир'я, мирні переговори, хоча б в найменшому якомусь, ну, але вагомому зрушенні, на тій же самій швейцарській конференції і так далі, то в рамках такого поступового замороження ніхто, звичайно, не буде погоджуватися на такі удари. А якщо Росія в своєму звичному режимі, по суті, не прислухається до цих побажань, і хоча вона насправді цього теж хоче, але на набагато більших і складних для України умовах це перемир'я, То якщо далі це все продовжиться так, Захід неминуче буде поставлений перед фактом, що треба Україну і далі підтримувати і на інших флангах НАТО зосереджувати сили, виробництво, в принципі, далі розгортати зброї, яке зараз активно розгортається, але зможе нормальна машина вже повноцінно в наступному 25-му році, а то й 26-му запрацювати. Ну, зокрема, в європейських державах по ВПК вийде на очікувані рівні. Для цього, щоб підтримати Україну, щоб не допустити сильної переваги Росії, вони змушені будуть піти поступово і далі на ці удари, погодження, легітимацію цих ударів всередині Росії. Ну і, в принципі, має бути демонстрація все більше того, що Росія може обмежуватись погрозами, але по факту вона не буде відповідати на дії навіть західною зброєю щодо західних держав. Вона буде боятися це робити. І, в принципі, дуже я сподіваюся, що якщо буде адекватна західна, можливо, навіть силова, без жертв, але реально якась там силова, я так очікую відповідь щодо зближення літаків, кораблів і так далі, на дії Росії, плановані зараз в Балтиці, на морській акваторії, я думаю, це теж може це наблизити. Тому що ми знаємо зараз, Росія в односторонньому режимі розширила свої води свого контролю на Фінської затоці і біля берегів Фінляндії і Естонії. І тут знову питання, наскільки це буде зараз країни НАТО ці реагувати. Якщо реагують і Росія, а це очікувано, вона не піде на ескалацію, то, ну, принаймні в цьому моменті, або буде обмежитися погрозами, це буде додатковий фактор для того, щоб і на українському театрі бойових дій не боятися подальшої цієї ескалації.
Пане Юрію, а на вашу думку, рішення бити західною зброєю по території Російської Федерації, воно буде колективним чи таки якась одна з країн наважиться переступити цю червону лінію?
Ми бачимо заяву вже Британії, я думаю, інші держави будуть поступово деякі підтягуватися. Це не буде, я не очікую поки що колективного рішення. Хіба вже постфактум, коли, по суті, більшість вагомих гравців це будуть підтримувати. Я думаю, це буде поступовий процес.
А ті реакції західних політиків, які ви спостерігаєте зараз, коли йдеться про обговорення ось цього, вочевидь, проблемного поки для Заходу питання, про що вони свідчать? Наскільки готові західні лідери змиритися з тим, що рано чи пізно їм доведеться дозволити бити Україні західною зброєю по Росії?
Ну, вони з одного боку розглядають цей варіант, очевидно, вже як реальний, це вже дуже добре, але з іншого боку покладають надію, що все-таки зараз, в цьому році, там зможе буде прийти до якогось замороження цього театру з Третьої світової війни, я би так сказав, навіть в тому числі, якщо російсько-українська війна, це частина глобального змагання. І якось це все питання відпаде. Тому, знову ж таки, оці ігри між тим, що бачимо в стилі Макрона багато, що з одного боку погрожуємо Росії, а з іншого боку показуємо неготовність до ескалації, нібито готовність до підтримки мирних якихось ініціатив. Ну, це все-таки свідчить про таке незрозумілу ситуацію. Я думаю, після літа, знову ж таки, це вже стане все більш ближче до кінця літа, все чіткіше і зрозуміліше.